Науковий ліцей Житомирського державного університету – відокремлений структурний підрозділ Житомирського державного університету імені Івана Франка, який відчинив двері для ліцеїстів у дві тисячі двадцять першому році та протягом років існування став одним із найбільш успішних закладів Поліського регіону та країни, посівши вісімдесят четверте місце у рейтингу топ двісті закладів України. Наразі в науковому ліцеї працює понад сорок вчителів, переважна більшість яких є штатними викладачами кафедр університету. Навчається у десятих та одинадцятих класах двісті шістдесят чотири ліцеїсти. Підготовка здійснюється за такими профілями: хіміко-біологічний із поглибленим вивченням предметів природничого циклу, зокрема хімії та біології, фізико-математичний із поглибленим вивченням математики з можливістю додаткового вивчення фізики та інформатики. Історико-правовий – акцентується увага на профільному вивченні історії України, всесвітньої історії з можливістю додаткового вивчення правознавства та поглибленим вивченням англійської мови. Філологічний – поглиблене вивчення англійської мови, можливістю вивчення другої іноземної – німецької або французької. Крім того, для учнів усіх профілів передбачено поглиблене вивчення української мови. Кожен навчальний рік у науковому ліцеї передбачає не лише організацію звичного навчального процесу, а розпочинається із ґрунтовної підготовки до олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт та інших проєктів під керівництвом досвідчених науковців Житомирського державного університету імені Івана Франка. Крім того, ліцеїсти беруть активну участь у житті університету, долучаючись до спільних проєктів разом зі студентами Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це наукові конференції, культурно-мистецькі та спортивні заходи. Вступити до наукового ліцею може випускник дев'ятого класу, який зареєстрований в Житомирській територіальній громаді та успішно пройде співбесіду з профільних предметів. Право на позаконкурсне зарахування мають випускники дев'ятих класів, котрі отримали свідоцтво про базову середню освіту з відзнакою або є призерами олімпіад, призерами конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України тощо. Батьки осіб, які успішно пройшли співбесіду або мають право на позаконкурсне зарахування, подають визначені документи у встановлені строки. Вступ до наукового ліцею відбувається в травні-червні поточного року. Передбачено попередню реєстрацію в електронній формі, покликання на яку є на сторінці наукового ліцею. Більш детальну інформацію та відповіді на питання можна отримати за телефоном директора ліцею Рудніцького Віктора Леонідовича за електронною адресою або безпосередньо в закладі. Переліком документів є заява від батьків, особова справа учня з попереднього місця навчання дитини після рекомендацій до зарахування, ксерокопія паспорта або свідоцтво про народження, ксерокопія картки платника податків, оригінал свідоцтва про здобуття базової середньої освіти та додаток до нього, витяг про місце проживання дитини, довідка про щеплення, медична довідка форма нуль вісімдесят шість О, картонна папка для паперів на зав'язках, поштові конверти без марок, фотокартки розміром три на чотири у кількості чотири штуки.